Приветствую вас на моем канале. Хочу вам показать дуже шикарну майстерню. Размер майстерні 24 на 28. Изначально майстерня планировалась 24 на 24. Потом в процесі будівництва заказчик решив: давай іще зробимо тут невеличкий навісик. Такий от. Чи навіть більше, 24 на 30. Тут зробилось невеличкий навісик 6-метровий дополнительно. У нас на цій майстерні троє ворот 8-метрових. А вони, получается, в один момент може бути відкрите сразу двоє ворот. Сюди заїзд і сюди заїзд. У нас скат односкатний спеціально робили. По тій простій причині, там у нас жилі приміщення, щоб вода не текла в двір. Даний ангар, майстерня чим цікава? Сюди ми встановили кран-балку. Ось ось видно. Кран-балка 8-метрова. Цю кран-балку ми демонтували із старого там якогось приміщення ЮМЗом, з куном, там, чудом його, конечно, демонтировали, но тем не менее все получилось шикарно. Конструкція у нас стоїть на 219 трубі, промежуточки на сотки стоять, є 270 труба. Ферми опорні, оті имеется в виду, із бурової штанги. Верхній стержень 89, нижня 76. Ферми промежуточні, на яких висить прогон, із 50 на 30. Розкос 20 на 40. Прогони, до яких прикручений профліст, 50 на 30. Ворота у нас тут видно, що зроблені таким образом. Одні ворота, все ось другі ворота, все треті. Все це відкривається, все працює як положено. Тут, естественно, сразу планировалась мастерская, но получился частично ангар. Цей бокс использують для склада зерна. Тут стіною является обычная заборна плита. Стоять 160 труби, а промежутка 89 бурова штанга. В принципі, плита держить, нагружають по саме доліні, куди отак нагружають до верху, то ніде нічого не видно, стіна ровненька, все абсолютно в порядку. Дополнительно потом еще поставили вікна для большего освещения и для проветривания. Ну, вікна ці в заказчика були. Изначально ми тільки там вставляли профліст.
Чи то не профліст, полікарбонат, щоб було видно. Но потім вирішили, що і тут треба для провітрювання. Тут видно, наскільки далеко плити в нас з цієї сторони, а профліст аж з тої сторони. Тобто толщина колони. І колони в нас різні. Естественно, ми робили по самій толстій колоні, щоб вид був шикарний. Тут у нас стоять рельси. А таким образом, от, кстати, тут видно конструкцію, як установлена кранбалка. Кранбалку я упер на центр стовпа. Там така проставка із двох двутаврів. І піднімається колона вище, держить ферму основну, на якій висять усі ферми кровлі. Все шикарно, це вже, мабуть, шостий рік люди пользуються. Ніде нічого не тече. Все красиво, все шикарно, як завжди. Тут он видно така система, скільки опусків, щоб держали лижа. Лижа тут для двох ворот із швеллера зроблена, їздить по швеллеру, а одні ворота крайні з уголка, так як я обично роблю. Зараз ще обійду з цього ракурса, подивлюсь. Точніше, не подивлюсь, а покажу вам. Отакий от шикарний ангарчик. Ми його строїли, по-моєму, днів за 25, щось типу такого, точно не пам'ятаю. І тут теж водозбор ось видно, дуже шикарний. Це хорошо, що ми відвели всю воду на одну сторону. Тут ми зробили взагалі три ферми, ще довші. Такі фермочки получилися. Тоже ферма основна у нас із бурової штанги, промежутки із 50 на 30, розкос 20 на 20. Тут опустили, щоб було красиво, профліст до самого низу. Получився дуже чудовий, шикарний, просто шикарний ангар, склад, майстерня, як хочете, так і класифіцируйте. Така проста, ну як, не проста, така інтересна конструкція. В основному ми использовали те, що є. Із нової труби це 50 на 30, 20 на 40 купляли. Все остальне у заказчика було, скажімо так, по старим по сусекам, а ну і профліст. Дуже інтересно було мені устанавливать кранбалку, потому що кранбалку я устанавливав перший раз. Ну, все получилось замечательно, там і ограничители поробив, щоб вона не съезжала, вдруг щось піде не так. Все получилось красиво. Как-то так. Все, всім пока. Дякую за перегляд. До нових встреч.